У нас уже в гостях, ну, у нас в гостях, давай приділимо увагу Гриші Рицькому.
Привіт!
Стендапер і учасник Бісквіту. Так от замалювався собі хлопець уже де тільки можна.
Да, нам про тебе вже дівчата.
Проборовся в цьому житті, так?
Ай такий.
Дівчата розповідали про тебе.
Про мене всі дівчата розповідають, я тобі скажу.
Не чув ні від одної.
Рицький! Коли біжать від тебе.
Добре. Про що будеш розповідати сьогодні? Stand Up, мабуть?
Догадайся.
Про дівчат?
Про дівчат?
Про бісквіт?
Про все зразу.
Про школу?
Про дівчат в бісквіті?
Про маленьких дівчат?
Ні, я потримаю інтригу, я потримаю інтригу. Не буду розкривати всі свої козирі одразу. Навіщо?
Тоді давай.
Ну, запрошуйте?
Починаємо читати Stand Up.
Ну, доброго дня всім. Ну і для початку, Ірочка, можна я буду називати тебе Ірочка? Ну, ти не зрозумій мене неправильно, просто я зараз пишу вірш зізнання, а Ірочка дуже гарно римується із мого серця зірочка. Знаєш, я не міг не замітити, ти сьогодні дуже красива і біля тебе ще хтось стоїть, але <laughs> яка різниця? До речі, ти отримала 101 троянду, що я посилав?
Ні.
Ну, в принципі, правильно, я ж їх не тобі посилав. Я їх посилав своїй дівчині, але просто тут така от штука, я згадав, що в мене немає дівчини, ну, і, в принципі, не знаю, де вони поділися. От, а тепер до суті. Недавно я підстригався, і під час стрижки мене піддали тортурам. Ну, справді, буквально, мене змусили 40 хвилин дивитись на своє відображення в дзеркалі. Щоб ви розуміли, що це було? І так 40 хвилин, уявляєте? Він навіть секунди не може витримати, а я так 40 хвилин сидів. Це жесть. Просто за 40 хвилин людина може роздивитися повністю всі свої недоліки. А я ж ідеальний. Мені стало нудно. І це просто жах. До того ж, я народився з цим лицем, я знаю, як воно виглядає. Ліпше в перукарнях давали дивитися на те, що ми не знаємо, як виглядає. От, наприклад, хороші дороги, чесний депутат або твій номер, Ірочка. Це було б набагато пізнавальніше, я думаю. От, або показували б людям фільм. Сидиш такий, дивишся 40 хвилин фільм, потім оцінюєш результат і... Лисий. Пане перукар, скажіть, будь ласка, ви мене справді підстригали чи просто поклали мені на голову уран і почекали? Або давали б людям дивитися на вічні речі, як горить вогонь, як тече вода, як у дівчат запалюються очі, коли вони зі мною говорять. Ну, як зараз Вірочки. Бачите, як вона розпашіла, нервується. Не переживай, не ти перша. Хоча, якщо бути до кінця чесним, десь ти друга з половиною. Я просто на рахунок одного разу не до кінця впевнений. Але що зробити, це життя. Знаєте, або, якщо подумати, дзеркало в перукарнях взагалі не потрібне. Перукар в нього ніколи не дивиться. Він максимум може використати його для шантажу. Мені треба 30 гривень, і я буду відрізати по пасму з твоєї голови, поки не отримаю бажаного. І відкрий очі, я хочу, щоб ти дивився.
Я думаю, дуже несправедливо, що в перукарів така сильна влада над клієнтами. Вони ж можуть маніпулювати нами як завгодно. А, нервуєшся? Нервуйся, нервуйся. Я можу зробити тебе страшним. Або ще гірше. Я можу зробити тебе хіпстером, або ще гірше Юрою Журавльом. Або знаєш, да, я зроблю страшним тебе, красавчик Рицький. Ну, що зробите зі мною, так всі люди говорять. Взагалі, несправедливість в цьому житті почала турбувати мене ще тоді, коли я навчився сам собі обрізати нігті. От зараз поясню. Просто права рука для лівої так гарненько нігті обрізає. Ну прям, ну дивишся, не налюбуєшся. А от ліва для правої, я навпаки як-небудь. Ну, це несправедливість, як на мене. І чули вислів: рука руку миє. Так от фігово миє. От ви помічали? Чоловіки як вітаються? Вони тиснуть один одному руки. А от подивіться на праву з лівою. Що вони? Як вони вітають? Вони не можуть такого зробити. Напрошується логічний висновок. Руки – це дівчата. Ну, а всі знають, що Рицький робить з дівчатами. До речі, якщо ви також знаєте, будь ласка, зателефонуйте на номер, який ви бачите на екрані. Розкажіть мені, я теж хочу знати. Я запутався, що з ними робити. До речі, Іринка, я знов до тебе. Я так подумав, який вірш зізнання в коханні без рядків «Іринка на Новий рік ліпше, ніж мандаринка»? Логічно?
Так.
От, тому, власне, те, заради чого я сюди прийшов. Я люблю красиву дівчину Іру більше, ніж свою улюблену сокіру. Я люблю її більш за все на світі, більш ніж фільми на татовій касеті, більш ніж їсти без комочків манку, більш ніж молока безкінечну шклянку. <clears throat> А зараз включаємо 100% драми. <clears throat> Я любитиму тебе завжди, Іринка, бо ти для мене на Новий рік ліпше, як мандаринка. Дякую, дякую. От, а власне тепер до суті, підсумую це все. У мене просто є два квиточки сьогодні на останній сеанс Вері. І, в принципі, могли б сходити, знаєш. Ну, ти можеш поки подумати, але ти довго не думай. Я пацан на розхват, знаєш. Не ти підеш, то я з мамою піду. Ну, ти подумай. Дякую.
Ось такий от незвичний стендап від Григорія Рицького.
Дякую, Гріша. Дякую тобі.
Поки Ірина дає свій номер телефону для Гріші, ми подивимось рекламу.